Ой, ото, Таміла, мені колись таке з Нелькою було. Що б не робила, о, і її чортяка несе. Огірки закриваю, то вона як приперлась, як витращилась на ті банки. О, ну всьо, думаю, хана. Коли ж так і є, через 2 тижні позривались всі банки. Да, Таміла, всі до єдиної. О, собрались їхать в район, і вона за двір вистромила те сягало. Да, ще ж така, що не прозіва ніде нічого, понімаєш? Хоч ти й в 12 ночі їхатимеш, то вона знатиме. Ще розкаже, хто й в машині сидів. О, то я Іванові зразу сказала, що можна вертаться додому. Коли так і є. Тільки виїхали ось сюди за посадку, Таміла, машина заглохла. Прийшлось дзвонить Вітці. Ой, він ото приїхав та оттяг. О, а весною купили малих поросят. О, і тільки приїхали з базарю. О, ще даже не вспіли в хлівинець їх поодносить, то вона вже тут як тут, як штик. <laughs> Ну, така вона чувствує, Таміла, понімаєш? Воно відьма. То до вечора понападав понос на тих поросят, єлі поодгукували, слава Богу. Ой, ну так, а що одроблять, Таміла, як вона лазить цілий день сюди та туди, як по сміттюха? Од неї ж не сховаєшся. Ну, одробиш ти, а через 5 минут буде все те саме. То я то обратилась до хитрої бабусі, о, щоб вона поставила якусь защиту, то після того, ти знаєш, Бог милував. А то ж не було спасу.